Привіт, любі! Надіюсь, ви в порядку, наскільки то можливо. Сьогодні дивитимемось грані вас, скоріш за все, приховані, тому що лише ось витягла з коробочки колоду, і тут ось жриця, далі лицар пентаклів, імператриця. Грані вас. Приховані грані вас, які е, будуть сильною стороною, насправді, які є сильною стороною. дванадцятий, четвірка келихів, немає прийняття. Цих сторін ви не можете з сторони себе, грані ці, ви не можете в собі їх прийняти. Ви ними не задоволені. Так, дивлюсь інформацію, грані вас. Ви знаєте, ви насправді людина, яка любить нове, красиве, яка, не знаю, любить змінювати щось, легка на підйом, такого плану, взагалі по своїй натурі і природі. Але, виховуючи вас, вас постійно степенили, заспокоювали, не бігай, не те, не се, помовчи, сходи, зроби. Тобто з вас, знаєте, робили таку людину дуже зручну для себе. Ось, постійно заспокоювали вас якось, притушували вашу активність і, в принципі, був такий нав'язаний, знаєте, стереотип, в принципі, бачення вас, що ви спокійна людина, там, ви намагаєтесь бути надійною людиною і тому подібне. А насправді ви людина, яка досить легка, не, не легковажна, ні, а легка. Тобто навіть опинившись в якійсь такій ситуації, ви завжди можете знайти те, що, з чого можна посміхнутись. Ви можете знайти, якби, ну, ви вмієте ем, оцінити ситуацію, зрозуміти, що це крах якийсь, але це не привід, там, скажімо, для смерті. Але колись вашу таку, карта минулого і смерті, колись таку вашу рису сказали вам, що це легковажно, що це не так, або таких людей, в принципі, сприймають якимись несерйозними, ніби жодних проблем немає, там людина не умьоха і тому подібне. Ось, питання в тому, що Це є вашою сильною стороною. Тут питання не в думці інших, тому що ви цю рису собі можете, ну, недооцінювати і сприймати її як руйнівну. Тому з приводу цього наступне, з приводу цього, що розкривши цю вашу сторону і прийнявши її, те, що ви дійсно, ну, ви людина, яка любите умовно не паритись, і це нормально. Тобто ви в будь-якій ситуації, з будь-якої ситуації можете вибратись. Це грань вас. Яка ще грань вас? Ви вмієте, знаєте ви те за собою чи ні, ви, ви добре вмієте перетравлювати колишні ситуації. Ось, яким чином ви вже зрозуміли, як виходити з того чи іншого стану. Ви вже починаєте відчувати момент, коли все пора закривати, досить там копошитись. Це теж грань вас, це теж може бути сильною вашою стороною. А потім, ви знаєте, у вас почала розпаковуватись простота, вам, ну, перестало важливо гарний одяг, ви любите все красиве, так, і за необхідністю ви одягнетесь красиво, але зараз ви почали цінувати простоту, зручність і, як вам сказати, знаєте, якась така людяність. Тобто ви розумієте, що чим простіше себе ведеш, чим менше гримаснічаєш, да, там, чим менше там якихось рухів, різкості якоїсь, можливо, да, тим якось, ну, в принципі, простіше навіть висловлюватись, говорити, виражати свою думку. А коли все постійно на шарнірах, на, на якомусь такому, то ви якось е, спостерігаєте за собою, що багато думаєте, обдумуєте потім. Е, так, добре, ви зрозуміли це, і що? І нема прийняття цієї грані. Тобто ви за собою знаєте, що ви людина активна, але ви активнічаєте не в тих справах. Ви активні в думках, активні в діях можете бути, да? Але ви не активні в зміні свого життя. Ви дієте по шаблону, далі, далі. Тут карта шість келихів, далі, далі, і тут ось дві кільцеві карти.
Яким чином? Я людина, яка можу там, допустим, проявлятися абсолютно по-різному, а не однаково в тій чи іншій ситуації. Да? Тобто ви в якийсь момент, в якихось ситуаціях ви проявляєтесь однаково. Ну от, вибачте, умовно, да, там цуцик мер, все, траур. І ви, значить, ось носите траур. Але крім трауру, да, тобто ви відчуваєте з однієї сторони втрату, але крім того, ви можете відчувати ще багато чого. І ось, наприклад, ви розмовляєте, щось смішне, раз посміхнулись, посміялись, або самі там якось підбадьорили гумором, да? Але ні, то ж не прийнято. І, коротше, ви, ось як, я зрозуміла, ви можете бути заручником амплуа. Ну да, ви можете керуватись правилами прописаними, не прописаними, ви можете керуватись, я не знаю, там, ну, умовно, там, Конституцією і тому подібне. Ну, я так, чи там якимось заповідям, да, правилам. Грань вас. Грань вас в наступному, що ви насправді наполегливі в навчанні, але ви можете внутрішньо відчувати, ой, не цікаво, можете відкладати, а все чому? Все тому, що це ваш попередній шаблон, як вас вчили. Вам, можливо, колись могли говорити, що ти там лінишся, або ви пам'ятаєте, що в школі було нецікаво, або, в принципі, не любили вчитись в школі, і це у вас якусь таку звичку сформувало не любити вчитись. Тобто ви знаєте за собою, що ніби вам не зовсім подобалось. Так, ви чимось цікавитесь, ви готові щось досліджувати, але ось взяти і вчитись ви не хочете. Не можете зрозуміти як. Тобто ви можете навіть, ну, не усвідомлювати того, що ви можете вести власні конспекти, чомусь навчати, щось запам'ятовувати, вираховувати якусь свою ем, методику і тому подібне. Да? Тобто ви хочете десь щось, десь у когось навчитись, і ось бац, і щось самому зробити, а вчитись не любите. Ви на себе можете дивитись, я людина-практик, тобто, тобто мені треба побачити, і я знаю, що робити. Я людина здібна. Так, ви людина здібна, але е, вміння і любов до навчання, вона, ну, взагалі спрощує все і робить процес цікавим абсолютно любий. Тобто вчитись – це також і вміти спостерігати, бути уважним. Грані вас.
Ну, ви потихеньку вчитесь, а, ну, процес досить довготривалий, або ви вже якийсь там момент в цьому процесі, да? Ви, скажімо, наступне, ви вчитесь зцілювати своє сердечко і обмежувати кордони від таких людей. Тобто ви, якщо розумієте, що людина вам, скажімо, там робить боляче, то ви зараз набагато легше і впевненіше відходите від таких людей. Тобто ви не чіпляєтесь, ось, а може це щось зі мною не так, а може щось я там якось впливаю. Ні, ваш світогляд досить швидко змінюється. І причому я вам що хочу сказати, що трансформація вас, вона відбувається як, ну, досить форсовано ось так. То швидко щось відбувається, то все так замідлюється, то здається, якось живеш-живеш, тут раз, ого, так час швидко летить. Або навпаки буває, да коли ж це вже відбудеться, да? Форсація така ось. То близько, то далеко. Холодно, гаряче. Ну, я вам скажу наступне. Тут питання, виховується питання терпіння, вміння, умовно кажучи, висижувати, розумієте? Дочекатись моменту. Ось в чому питання. Тут е, може щось не відбуватись, не збуватись, немає чомусь там руху розвитку. Це все може бути за того, що треба навчитись терпіти. Як правильно навчитись терпіти? Що саме карти мають на увазі? Полюбити те, що у вас відбувається в житті, <clears throat> ті невдачі, ту боротьбу, ті скандали. Тобто ви повинні розуміти, що о, це привід, наприклад, спустити пар. Ну, таке спілкування з людьми. О, це привід, наприклад, ем, бути в тонусі, скинути негативну енергію. Умовно, да? Ось. <clears throat> Або там, о, це привід, наприклад, щось змінити. Ось, але, звісно ж, не треба брати привід, скинути злу енергію, вступати в скандали. Ні, просто якщо ви бачите, що на вас, до вас такі люди нариваються, то ви можете дійсно скористатись цим моментом і теж дозволити собі скинути напругу. Ну, раз людина шукає скандалу, то можна дозволити і собі, умовно. Да? Ну, знову ж таки, це примітивізм.
Ось, тому я так абстрактно, а ви вже там підставляєте під себе. Тобто в кожній ситуації шукайте плюси. Ну і ключі теж. Грані вас. Не приймаєте в собі якісь залежності від людей, від звичок, не знаю, там, не приймаєте в собі цього, сварите себе за це. Ну, ви повинні збагнути, що насправді ви нічого поганого не робите. Просто прийміть. Тут, навпаки, це може бути те, що не руйнує вас. Як вам сказати? Тобто, якщо ви не можете, вам важко відмовитись від цієї звички, від людини, там, від стосунків, від роботи, там, не знаю, від ваших поглядів, наративів, на даний момент так повинно бути. Тобто в необхідний момент ця звичка, вона зміниться. Просто зараз це може бути не в пріоритеті у глобального замислу, розумієте? Тобто ви, можливо, в якийсь момент повинні відчути максимальну важкість від вашої звички, аби бути готовими самі її відпустити, розумієте? Ось таким от чином. Чи є тут ще якісь грані вас? Цікаво подивитись. Угу. Грань вас і паж пентаклів. Зараз не готові приймати інформацію. Не з розкладу, в принципі, от такий момент, що вам зараз не хочеться слухати чогось повчального, хочеться чогось більш легшого. Те, з чим ви можете відпочити. Можливо, ви можете відчувати втому від змін, постійних змін, постійного думкового процесу, постійних, не знаю, якихось коливань, постійного стресу. Питання яких цінностей?
Ви знаєте, щось а, таке в вас, я вам скажу наступне. Те, що давно в вас сиділо, якось вас руйнувало, можливо, підсвідомо, або, в принципі, якийсь попередній досвід, спогади, ті ж самі звички, да? Вони якось так дуже довго вами керували і створювали ваші цінності на основі цього і тому подібне, да? І відношення до всього. Ну, наприклад, умовно, там є звичка палити, тобто цінність, да, яка цінність? Тобто ви завжди виділяли бюджет для покупки того або іншого, там, чи девайсу, чи, ну, коротше, ви зрозуміли. А ось, наприклад, коли ви зрозумієте, що це для вас там те, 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 і перестанете виділяти бюджет для того, ви там, наприклад, зрозумієте, що у вас залишається сума для чогось іншого, тобто у вас вже зміниться пріоритетність і цінність. Да? Потім щось таке досить сильне і вагоме, воно від вас відійде, те, що якась дуже давня звичка, за яку ви сильно тримались, не знаю, образливість, гордість, сварливість, бажання кудись піти, втікти, сховатись, закритись, бажання, не знаю, там, щось, ну, знаєте, там, досягти любою ціною. У вас перегляд відбудеться. Да. Відбудеться перегляд, а із того будуть формуватись нові цінності. І тут ваше вміння повинно бути навчитись прийняти цінності нові, які будуть, не такі, як ви собі всередині себе надумали. Тобто ви могли щось собі, умовно, вибачте, нафантазувати, і коли це почне відбуватись, то це буде розбігатись із вашим, з вашими уявами, розумієте? А із того і почнуться знову, можливо, ось ця звичка проснеться ваша втікти, не знаю, повернутись до старих звичок, ви боїтесь втратити стабільність, ту, яка вона є, яка б вона не була, да? Ось, якось ви, в принципі, зміни-зміни, а взяти, наприклад, переїхати, та ні, ви не переїдете, хоча завжди мріяли, можливо, да? Ось, або навпаки, все кинути і піти світ за очі, теж такого плану. Тобто грань в вас яка? От ми на початку почали говорити про активність, про зміни. Ви любите ризикувати, ви любите, умовно, таку дерзость, да? Ви любите якийсь епатаж, але ви собі його можете не дозволяти в силу чогось, обставин, поглядів, доречності, там, не знаю, я мама, я тато, я ще щось, я не один, я не одна, я не можу.
Все відмовки, тому що ви не можете підлаштувати, правильно підлаштувати. Ну, плюс в вас ще й може бути такий всередині страх, що а що, якщо те, що я собі тут надумав або надумала, це не збудеться. Що, якщо я розчаруюсь, да? Ні. Просто е, треба буде вміти, незважаючи ні на що, прийняти все те, що буде відбуватись. Ну, от, зрозуміти, що буває ще так. А можливо, те, що буде відбуватись навпаки, буде вам умовно як найрідніше, да? Ніби як по-іншому й бути не могло. Таке теж може бути. І в якийсь момент ви можете збагнути, а що з тим тягнути було? З тим, з тими, ну, таке ви розуміли, да? Чого я, чого я, мов, тут карта роботи, чому я так довго тримався або трималася за цю роботу? Не знаю, там, за посаду, за дохід, за якусь сферу, за людину теж, там, за, за якісь відносини, за будинки, не знаю, за, за все, за якісь ще раз звички, там, да? Смаки якісь там і тому подібне. Да, тут, ви знаєте, тут навпаки, вірите ви в те чи ні, але тут відбудеться все набагато краще, ніж ви можете собі уявити і думаєте про це. Знаєте, що хочу сказати? Коли виповниться ваша мрія, вам може здатись, що вам зриває башню і ви не можете з цим совладати. Зможете? Три, дві... А, ні, трійка. Зможете, але е, будьте готові, ви відчуєте і стрес від радості, і радість, і потім сумніви. Коротше, знову ж таки, ми ж живі люди, ми відчуємо при тому чи іншому весь, всю гаму відчуттів і весь їх спектр. Ну, ви людина, яка вмієте швидко підлаштовуватись під щось нове. Іноді таке буває, що навіть щось нове приходить, а ви такі, ну, да, в мене такого ще не було, але тю, я наче тут як свій або своя, да? Такого плану. Або манера спілкування у вас така, свій в доску. А інші цього не можуть прийняти, а, й за, а заразом із тим і ви.
Грані вас. Ем... Ну, ще формуються, ще формуються, багато ще чого буде формуватись. Головне, скажімо так, перегляньте, будь ласка, ваше розуміння, що ж насправді, що таке навчатись, тобто, що значить навчатись, як це, що це для вас. Ось зараз етап навчання. В кого ви навчаєтесь, як ви розумієте, що ви навчаєтесь, чому ви повинні навчатись, ну, я маю на увазі, чому саме, а не чому б ви хотіли навчитись, ось так, так? Ось такого плану. Ще є щось? Да, рух буде. Є те, що відбувається рух навіть у когось через не хочу. І коли ви зрозумієте, що ви заставили себе і правильно зробили, але це ви відчуєте в необхідний момент. Дякую, любі, за вашу увагу. Наразі я завершила цей розклад, інформації більше нової немає. Тому таким от чином. Любі, кому необхідна психологічна консультаційна допомога, будь ласка, звертайтесь. Працюю як з допомогою карт Таро, так метафоричних карт. В принципі, як терапевтично розмовляємо. Є також різні завдання, і, в принципі, робота в мене ніби як курсова. Тому план, скажімо, роботи над собою ми будемо з вами складати при першій консультації. Тому, якщо необхідна допомога по трансформації себе або там зміні своїх звичок, здобування емоційного інтелекту, будь ласка, звертайтесь. Номер мого телефону в описі каналу. Ще раз дякую за вашу увагу. Бережіться, будь ласка, бажаю скорішої перемоги і всім добра.